Дорогі мої друзі, я вас вітаю на каналі Анаїс Ісан. І оскільки я практик, я хочу з вами поділитися, як завжди, практикою. І ця практика, вона може реально змінити ваше життя. Якщо ви наважитеся це робити, ваше життя зміниться, це я вам обіцяю. Це не проста практика, це досить така тривала практика. Але ця практика, вона пропрацьовує дуже багато ваших життєвих моментів, проблем, ситуацій. Це як терапія і це як створення себе новою. Особливо це, тобто навіть не новою, а як створення себе, розкриття своїх форм, граней, пізнання себе. Одним словом, ви зараз дізнаєтесь про цю практику, ви, звичайно, всі про неї знаєте, але ви не знаєте і багато з вас не розуміє, наскільки вона змінює життя людей і наскільки вона дієва. І сьогодні я вирішила поділитися з вами своїм особистим досвідом. Дорогі мої, це ця практика і ці зміни – це соцмережі. Але ви не спішіть робити висновки. Соцмережі – це дуже глибока терапія і робота над собою. І коли людина починає ділитися щодня, ділитися просто навіть своїм досвідом і своїми думками, Всесвіт починає це бачити. І спочатку, звичайно, людина вкладає свій час, свій ресурс в це. А потім їй це повертається завжди. Це закон. Це перший момент. А другий момент, що ця практика ведення соцмережі – це є дуже глибока терапія над собою. Коли ви виговорюєтеся, коли ви ділитеся, у вас не залишається ваш досвід, ваші знання, вони не залишаються у вашому полі. І тим самим відбувається енергообмін, і нова інформація Їй є куди зайти. Тобто ви звільняєте себе постійно від тої інформації, яка у вас вже накопилася за ваші роки життя, і до вас входить нова інформація, яку ви отримуєте від інших джерел, і ви тим самим ростете, тобто ви розвиваєтеся, і у вас більше з'являється в житті можливостей. Коли ви не ділитеся нічим, але у вас є чим ділитися, а є у всіх чим ділитися, у вас відбувається такий як застій. І новій інформації нема куди приходити, це раз. А ви вже так надуваєтеся, що у вас, ну, можуть бути навіть проблеми. І це зараз не, не вигадки. Можуть бути проблеми і фізичного плану, і ментального плану, такого психологічного плану і фізичного, це по здоров'ю. І люди, дуже багато людей цього не розуміють, але насправді це так, тому що ми якби всі тут для того, щоб ділитися, обмінюватися і допомагати один одному. Це наша така загальна місія, задача, призначення. Тільки кожен це робить якби на своєму рівні і у своїй справі, у своїй темі, про свій досвід розповідає. Неважливо, як ви це будете робити. Чи ви будете про це писати, чи ви будете е, отак от візуально, як я, сідати, розповідати, чи ви будете писати вірші, як я пишу вірші, чи ви будете співати, чи ви будете просто писати пости і ділитися своєю думкою. Можна завести одну соцмережу, і це вже буде ваш розвиток. Ну, скажімо, свій канал, свою сторінку, те, що вам зручно. І це велика справа. Так от саме головне, що коли люди в пошуках себе шукають своє самореалізацію, своє призначення, оце от всіми на вже наговорене <laughs> і вистрадане призначення, задачі. От таким людям саме більше потрібна оця практика вести соцмережі, висловлювати свою думку. Відбувається магія. Відбувається магія змін.
Ви починаєте будувати себе, ви починаєте як творець створювати свою нову форму. В іншому відео я розповім про форми, ми поговоримо про це детальніше. Але в нас в людей є різні форми, і ми їх граємо, ці ролі, форми кожного дня. Так от, ця людина, яка створює себе у соцмережах, тобто себе у цифровому плані, їй просто дуже легко ставати собою. Тобто у реальному житті вона стає тим, ким вона створила себе у соціальних мережах, себе у цифровому форматі, у цифровій формі. І це ігрок, який грає гру, не яким грають, а який грає гру, який створює своє життя. Це практика номер один для всіх, хто страждає від пошуку себе, від своєї реалізації. Моє життя дуже змінилося, як я почала створювати себе у цифровому плані. Я почала дуже давно, як і всі, мати ці соціальні мережі, але інтенсивно веду я їх, можливо, пару років, не так і давно. І хочу вам сказати, що я це дуже швидко змінилося. Я змінилася не тільки тут, в форматі соцмереж, я змінилася взагалі всередині. Тобто це практика для розвитку, це практика для самореалізації, це практика, коли твій дух хоче проявитися для всіх. А дух всіх, він прийшов сюди, щоб проявлятися. Будь ласка, хто почує мене, використовуйте цю практику. І якщо ви візьмете десь, знайдете мене два роки тому, ви зрозумієте, про що я вам кажу, наскільки я змінилася. Змінився навіть мій голос. Тобто це розвиток горлової чакри, це творіння, це вміння говорити, виговорювати, тобто це психологічна терапія. Ви розумієте? Вам до психологів, можливо, не прийдеться ходити.
Взагалі, я хочу вам сказати, що якщо ви ходите до психологів, то, будь ласка, їх дуже сильно ретельно вивчайте, тому що психологів багато, а, на жаль, вони всі, як я, я не хочу ображати психологів, але я недавно мала такі а, спостереження, що вони дуже запрограмовані також люди своєю психологією, і в них немає цієї гнучкості, про яку я постійно говорю, і про яку просто неможливо щось створювати і жити щасливо, і пізнавати світ, і реалізовуватися, якщо ти будеш такий за дерев'яний, якщо ти будеш не пластичний, не м'який. Тому звертайте на це увагу. Ну, а що ж до глибоких речей, до прям таких, де вони починаються, різні проблеми і ситуації, яких можна розв'язати раз і назавжди, ви можете завжди звернутися до мене, поставити мені лайк, обов'язково подякувати і до зустрічі, до нової практики!